Зік хаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Сьогодні ми дегустуємо в шабес пиво Хайзенберг 4,5 обороти. Світле. І Golden Castle, лагер, це теж світле, експорт, біс його знає, як назвати ще, 4 градуси, 4% алкоголя. Тож зараз ми їх продегустуємо. На закусь у нас сулугуні, трохи підкопчений, нарізаний оцим ось ножичком. Можете вважати, що це як реклама. Мені дуже сподобався ножичок. От. Я ним користуюся. В мене їх аж три. Отакий, трохи більший, з дюркою для пальця, і такий, як сокирка для салатів. Ну, зараз я от користуюся оцим. Так. Пінка тут була добра, гарна. Просто поки я перевдягався для ролика, доки я різав сир, вона впала. Ну, була гарна. Це ось це пиво. Нормально.
Ну, я скажу, мені подобається. І сир подобається. Так як я люблю, солоний, вкусний. Смачно. Так, тепер спробуємо ось це. Як він називається? Golden Castle. Ну, подивимось, що це за Golden Castle і яке відношення до нього має кленовий лісток. Ну, відчувається, що воно трохи слабкіше за це, не таке різке і, ну, пиво для спеки. Зараз вже вечір, сонечко зайшло, спека ушла. Тим не менш, пиво йде добре. Чи може мені просто пиво подобається, як таке пиво взагалі, пиво, як напій. От. Ну, я скажу, що це чудовий лагер. Да, трохи різкіше. І кольором теж відрізняється. Це трохи темніше і трохи воно, як би мовити, не таке прозоре. А це світле і прозоре. Нормально. І до сира сулугуні солоного вони дуже підходять. Обидва. Тим більш, якщо сир нарізати оцим ножичком класним. Хижу так.
Короче, я рекомендую обидва ці сорти для вживання. Світле пиво Golden Castle більше підійде для спеки в день. Трохи темніше, хоча теж лагер, піде, ну, на весь день, скажімо так. Як зранку, так і в обід, так і ввечері. Вам буде все ніштяк. Це краще піде в день. Коротше, класне пиво. На цьому поки що все. На все добре. Гудбаюшки. Ом.